Доброго вечора. Христос народився. У нас, бачите, трошечки є сніг. Він тільки зберігся там, бачите, де просто холод трошечки більший. А так вже на подвір'ї, на дахах майже розтопився. Під вечір от у нас сьогодні 27, субота. Був вітер. Зараз ніби трошки вітер втих. Морозу майже немає, певно, що ноль. Розтопився сніг на подвір'ї, розтопився на дахах. А от тут тако, де нічого не ступало, тут трошечки в холоді. Бачите, він тут ніби зберігся ще. Зараз дійсно втихло. Не холодно. От вийшла походити трошечки, подивитися, набрати до хати дров, до котла. Дуже хочу я, щоб було тепло і щоб вже була весна, але ж так немає, є та як є. У мене вже всі сміються і кажуть, що скільки раз можна повторати, що ти не любиш зими. Ну от, бачите, те, що не любиш, то не любиш. Так вийшла подивитися, де що тут є, як що росте, як що сприймає холод. Ось наші туйки, от наші квіточки, лавандочка. Тут було вже дещо почало навіть сходити, от так, бачите, коли було тепло ще. Так, не зжала я от тих капустів. Так вони сухенькі, але нічого. Лаванда гарно була зазеленілася. Оце я навіть не знаю, що я вже вам розказувала, що я з Німеччини його привезла. Воно цвіте так, як барвіночок, але більші, крупніші. Збереглося листя от на ожині. І ось так понипаю зараз, та й піду теж до хати вже, от майже цілий день сьогодні в хаті. Тому що холодно, а чого буду нипати по дворі. Колись нипалося. Це так я, бачите, повішала, щоб звук був для кротиків. Тут накрила я, запхала гілочки, обрізала з розів. Там є хризантема. Ось тут посадила я хризантему тую, що знайшла, що викинули люди на мусор. Як там вивезли просто мусор.
Бачите, от я тут посадила. Ось. Малесенькі такі. Тут я так вздовж посадила ті, що були з корінчиками. Я теж вам показувала, що йшла, повикидали на дорозі, повивозили, не повикидали, повивозили машинами. Листя, гілки з малин, от зжаті хризантеми. От такі були, що, певно, бачите, от з корінчиками навіть. Я їх тут посадила. А тут посадила такі, що накрила ще бутилочкою. Ось тут. Ось тут є рози, а там ще хризантемка. Ось так. Тут моя м'ята. От там велика вже розрослася, тут пару корчиків. Ті, що дала мені Таня, така і гарна білесенька. Обрізав чоловік, підчистив дерева. Було мокро. По болоті не хотіли лазити, так гілочки полишалися. Нічого, я їх позбираю. Але зараз холодно, я дійсно не хочу ходити. Непати ходити я не хочу. От тут зараз нас кажу, у нас тихенько зараз стало. Бачите, гвоздіка собі зеленіє. Якби випустила кури, тут вже би нічого не було з неї. У мене тако там он був такий гарний того року кущ, от там, де зараз Сергійка переробив. Там же таке було кубло велике цих гвоздік такої. Так спасли, сталували ногами все, і в мене тут курей було не так багато. Ну, тут, бачите, я не така, як треба, хазяйка, треба десь зібрати риночки, бо як замерзне, то потім полопає. До останнього цвіла, старалася цвісти петунія. От ще. Ось так само тут. Тут посадила кусочок я тої теж гвоздіки. Тут порозсаджувала юку. Мала бути вона не там, але поки не мали як придумати, то я її посадила, бачите, ось тут. І ось там ту гвоздіку розсадила. Я люблю дуже, як ця гвоздичка цвіте. От якщо її багато, вона так дрібненько і так гарно, що ну. Я так хочу весни, я так хочу весни, що ну. Ось. От тут мій барбос, певно, як той олень шукав землю. Петрушечка є, вон там ще велика грядка петрушки. Якби виходили кури, щоб вони ходили ось тут, тут би нічого не було. Якби ж то вони розуміли, що от треба вийти за межі садка на город і навіть побігти по полю, щоб я їх попасла. Аж то ж ні. Ну, бачите, на полю. На полю недавно, я ж кажу, я не показувала навіть, не знімала, мого мешка щось дуже покусало. От, розумієте, я була просто в шоці. Вечір вийшла, кличу, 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 не обзивається. Потім взяла фонарик, от туди пішла.
А він з поля от звідти йшов. І не раз йде на полі, бо я ж його бачила, я його знімала, як він того ходить, сидить собі, мишки з поля несе, а це прийшов. Я просто була настрашилася, але бачу, що ноги цілі, передні лаби, задні лаби цілі. Но голова, я вам не можу розказати. Я просто плакала над ним. Думаю, що буду робити. Це було десь так пів одинадцятої вечора, 11. Я його пустила. Він тобі навіть не скуцьорблювався, він просто ляг. Ляг і все, очі запухли. Навіть він, певно, не бачив, куди він йшов. Ніс, вуха покусані, кров скрізь, текла така сукровиця скрізь. Все в болоті був, і хвіст в будяках, воно звідти десь він йшов. Що його так могло покусати? Саме голову. Ніс подряпаний, все, але ж слава Богу. Слава Богу, на ранок вже було, їсти не хотів нічого. Але на ранок вже ми йому там трошки такі, о, що м'якше, якусь рибку. Те все, і він чуть-чуть. Це в обід він вже почав аж їсти. Казала, не йди на поле більше. Чого ти туди йдеш? Ну, поняття не маю, що його так могло покусати. Ось так то. Все, набираю патички, йду до хати. Світло в нас поки що було відключено на 4 години. До 12 з 8 чи з 9 було виключене. Зараз було, як я з хати йшла, але будемо бачити, це не саме гірше. Так, всім пока.